Ми включили його в порядок денний і розпочинаємо розгляд. А перед, перед тим, коли ми голосували з вами постанову зранку, не зранку, а перед початком сесії, ми б визначили, що вони можуть бути розглянуті, ці законопроекти. Колеги, побачите постанову, будемо говорити. Будь ласка, Вовк Дмитро Володимирович. Співдоповідач Скуратовський Сергій Іванович. Альона Бабак буде співдоповідачем.
Шановний Голова Верховної Ради, Прем'єр-міністр, народні депутати та члени уряду! Пропонується до уваги законопроект про внесення змін до деяких законів України у сфері теплопостачання та житлово-комунальних послуг. Зазначений законопроект включає, вносить зміни до п'яти законів: про місцеве самоврядування, про житлово-комунальні послуги, про теплопостачання, про питну воду та питне водопостачання та про державне регулювання у сфері комунальних послуг. Ключові зміни, що пропонуються, це встановлення обов'язку встановлювати тарифи лише на економічно обґрунтованому рівні, вилучення норми про можливість встановлення тарифів на рівні, що не покриває економічно обґрунтований, та можливість е, знаходити відшкодування з місцевих бюджетів. Мета законопроекту – це внесення технічних правок, тобто зміна назви на поточну назву комісії, забезпечення беззбитковості діяльності комуналь... підприємств комунальних послуг, що забезпечують, створення умов для залучення інвестицій та, що головне, виконання ключової події вісім матриці стратегічних та інвестиційних реформ у рамках проекту другої програмної позики на політику розвитку. Законопроект підтримується міжнародними фінансовими організаціями. Прошу підтримати.